Звільнення у міській раді. Наказ про звільнення головного архітектора міста Юрія Криворучка уже підписаний. Є інформація, що у керівництва ратуші були підстави для звільнення чиновника. Сам Юрій Криворучко в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив, що переходить на іншу роботу. У міському відділі кадрів цю інформацію підтвердили. Архітектор повертається на колишнє місце праці у Львівську політехніку.
Пан Боболо звернувся до міського голови, щоб пана Криворучка шляхом, власне, звільнення шляхом переведення, перевести його на основне місце праці. Андрій Іванович це погодив, і пан Криворучко сьомого числа, шостого числа, шостого серпня, це було останній день його місце роботи у Львівській міській раді.
Цього четверга зареєстрували ще одну заяву з проханням про звільнення. Її написав начальник управління культури Андрій Вороновський. Посадовець вирішив іти з посади за власним бажанням. Наразі немає наказу про його звільнення, чи підпише його міський голова, також невідомо.
А пан Вороновський, це знову ж таки було його рішення. Заяву він подав згідно чинного законодавства за два тижні, попередив керівника організації, тобто міського голову, про те, що він вважає, що він готовий йти з міської ради. Тобто, знову ж таки, це було його абсолютно особисте рішення. Хоча, чесно вам скажу, пан Вороновський нам дуже шкода, тому що це є дуже ефективний керівник.
Андрій Вороновський своєї заяви не коментує. Нам стало відомо, що після скасування депутатами будь-яких премій та надбавок начальник міського управління культури отримував тисячу п'ятсот гривень зарплати. Є інформація, що це і стало причиною його рішення.